Чому ми переїхали з України саме в Німеччину? Адже розглядали і США, і Канаду. Сьогодні я спробую відповісти на ці питання. Нагадаю, мене звати Міла, і разом з сім'єю, своїм чоловіком та сином ми нещодавно, тиждень тому, переїхали до Німеччини в Баварію. Щоб не лише мене слухати, а й дивитися на наше мальовниче селище в Баварії. Ось тут поряд буде ще відео нашої дороги від будинку до ось цієї лавочки. А потім ще пройдемося по гарному містку. Поїхали! Насправді, коли ми були в Україні, то розглядали три варіанти для переїзду. Перший – це Німеччина, де ми зараз і знаходимося, також Штати і Канада. Чому Штати? У Штатах зараз є програма United for Ukraine, і за цією програмою ви можете поїхати та отримати прихисток на рік. За цією програмою ви можете поїхати лише в тому випадку, якщо хтось із ваших друзів, знайомих виступить вашим спонсором. Він зможе завдяки своїй заробітній платі, завдяки своєму статусу профінансувати ваше життя в Америці. У мене є подруга, шкільна подруга, з якою ми вже дуже багато років не бачилися, але яка живе зі своєю сім'єю, з чоловіком та двома дітками в Америці. І вона згодилася допомогти нам і могла виступити ось таким спонсором. Її заробітної платні вистачало, щоб ми приїхали втрьох, і вона ніби за нас поручилась. Тобто у нас був один із варіантів – це Штати. Наступний варіант – це був Канада. У Канади зараз дуже гарні умови для того, щоб переїхати туди, тому що дуже легко отримати візу. До речі, візу можна заповнити в електронному вигляді, і ми її насправді також заповнили про всяк випадок. Далі треба у одній із країн Європи здати біометрію, і тоді вже можна також їхати до Канади. Канада по приїзду виділяє 3 тисячі канадських доларів на дорослу людину і також на дитину 1500 канадських доларів. Це одноразова допомога. Далі ви отримуєте документи, що можете працювати в цій країні і, в принципі, влаштовуєте своє життя як хочете. Це легкий шлях потрапити до Канади, тому що до війни подібних програм не було, і люди по кілька разів намагались отримати візи, щоб хоча б відвідати своїх родичів, наприклад. Так само і з Америкою. Зараз є класна можливість туди переїхати, якщо ви давно про це мріяли.
Або ви просто хочете перечекати, поки закінчиться війна в Україні. Більш детально ці програми ви можете розглядати, звичайно, шукати інформацію в інтернеті, я на цьому зупинятися не буду. Чому ми все ж таки обрали Європу, обрали Німеччину? Мабуть, це більше було моє рішення, і я назву принаймні 5 причин, чому ми поїхали до Німеччини, не до Польщі, не до Ірландії, не до Литви чи Латвії і так далі. Перше. Ми знаємо німецьку мову. Мирослава її знає класно, тому що він в дитинстві навчався в Німеччині. Ось такі бувають співпадіння. Коли Мирослав був маленький, він перший клас закінчив в Україні в Умані. Далі вони з батьками переїхали до Німеччини. Він знову ж тут пішов до першого класу. За 2 місяці підтягнув німецьку мову, діти її дуже швидко схоплюють. Його перевели до другого класу. І далі він навчався уже в німецькій школі, товаришував з німецькими дітками і так закінчив Grundschule, тобто початкову школу. З того часу німецька без акцента в нього залишилась. Звичайно, це не супер крутий рівень, але от зараз ми тут ходимо чи в супермаркети, чи в аптеки, чи де навіть там ходили на якісь басейни, і Мирослав скрізь спокійно спілкується, він розуміє, його розуміють. Я німецьку вивчала в школі. Тому в мене все ж таки є якісь ази, хоча б розуміння конструкції речення, і мене не дивує те, що всі іменники в німецькій мові пишуться з великої літери. І скажу відверто, що до переїзду я готувалась і приблизно місяці два вдома вже знову ж таки вивчала німецьку мову. Тобто мого рівня зараз також, мабуть, вистачить десь на А1, якщо Мирослава це Б1, Б2, то мого приблизно на А1, я так думаю. В аптеці нещодавно також змогла сама купити ліки. І мова, мабуть, була однією із головних причин, тому що будь-яку країну, куди б ви не переїхали, вам треба спілкуватися. І без спілкування, звичайно, можна користуватися англійською. В Німеччині багато хто розуміє англійську, особливо в великих селах, не селах, пробачте, а містах. Але все ж таки, коли ти говориш мовою тих людей, які тут проживають, це значно більше тобі допомагає і влаштуватися в перспективі на роботу і подібне. Та й взагалі зараз ми отримуємо лише тимчасовий прихисток по 24 параграфу, і з часом, коли пройде 1,5-2 роки, нам потрібно буде переходити, якщо ми плануємо залишитися в цій країні, а не повертатися до України, переходити на якийсь інший статус. І для цього, для того, щоб залишитись надалі в країні, як мінімум потрібно буде знати мову на рівень B1 або B2, якщо я не помиляюся, та влаштуватися, звичайно, на офіційну роботу. Тобто аргументи У нас була мова. У Мирослава взагалі класна, в мене початкова. Наступний аргумент – це те, що у нас тут є знайомі і ми знали, куди їдемо. Тому що житло в будь-якій країні Європи – це, мабуть, номер один питання. Коли ти знаєш, куди їдеш, ти більш спокійний, ти розумієш, що тебе чекає хоча б найближчий місяць-два. У нас тимчасове житло, але воно в нас є. І нам не потрібно проходити весь цей шлях від лагеря біженців до дуже багатьох переглядів квартир і подібне. Хоча, скоріше за все, ми будемо змінювати житло і, можливо, ще й не раз, але на даному етапі ми маємо де жити. Тому була Німеччина. Ще один із аргументів, я вважаю його для себе основним. Як ніяк, але Німеччина ближче до України, ніж та сама Америка чи Канада. В Україні у нас залишились батьки, в Україні у нас залишився будинок, у нас залишився бізнес, який зараз перестав працювати. І я не знаю, як буде, можливо, через місяць, через півроку ми повернемось. А можливо, батьки будуть приїжджати і навідувати нас. Ну, все ж таки, хоча від Ковеля, де живуть мої батьки, це 1300 кілометрів до того місця, де ми знаходимося зараз, а від Київської області, від містечка, де живуть Мирослава батьки, це вже 1800 кілометрів, але в принципі це реалізуємо. Вони можуть цей шлях проїхати автомобілем. І ми в випадку чого можемо також поїхати до них. Також Німеччина – це центр Європи, і тут настільки класне географічне розташування, що ти можеш 500 кілометрів проїхати в одну сторону і вже бути в Амстердамі. Тобто ти на вихідні можеш відвідати ті країни, про які раніше мріяв. І так багато німців і живуть. І це класно. Ми взагалі сім'я, яка любимо подорожувати і взагалі активно відпочивати, тому це також один із гарних аргументів. Ще так, як ми зараз знаходимося в Баварії, мені надзвичайно імпонує ця природа. Мені імпонує цей клімат. Тут легко дихається, тут дуже гарно, тут гори, тут ліси, тут надзвичайна природа, дуже колоритно, і це також важливо. Ще одним із аргументів була соціальна політика цієї країни. Я не хочу сказати, що ми приїхали і розраховуємо лише на соціальну допомогу, скоріше не так. Але соціальна політика цієї країни дозволяє приїхати, окрім прихистка, отримати соціальне житло, якщо у вас така складна ситуація, що ви не можете його орендувати, також отримати соціальну допомогу. Діти можуть піти в безкоштовну школу.
Якщо потрібно і у вас немає можливості купити за власні кошти канцтовари або навіть зимовий одяг для дитини, ви також можете попросити, ви також можете написати лист. Я не знаю, чи отримаєте ви це чи ні, це я точно не можу гарантувати, але хоча б така можливість є. На даний момент біженці, які приїхали до Німеччини, отримують також безкоштовне медичне страхування. Воно державне і воно не покриє, звичайно, всі там аналізи чи всі медикаменти, які вам потрібно купити, але воно є. І ось таких дуже багато, так би мовити, плюшок, які підкуповують. В нашому випадку підкуповує те, що ми маємо трішечки часу, щоб зрозуміти, в яку країну ми приїхали, що тут робити, чим займатися. Також важливий аргумент – це те, що ви можете йти безкоштовно навчатися і вчити німецьку мову. Ви маєте час, щоб інтегруватися. Ніхто одразу не каже, щоб ви йшли швиденько працювати офіціанткою. Ви маєте час, вам дають соціальну допомогу, вам дають можливість вивчати німецьку мову, вам дають можливість підпрацьовувати. Тут є така форма, як міні-джоб, коли ви отримаєте і соціальну допомогу, і отримаєте ще практику, працюєте буквально там 10 годин на тиждень в магазині, наприклад, чи в пекарні, розкладаєте десь товари, але отримуєте класну практику спілкування з німцями, просто взагалі ви якось інтегруєтесь в цю країну і отримуєте якісь там кишенькові гроші. Хоча міні-джоб, яка до 450 євро, це непогані кошти, і ми приблизно так зорієнтувалися, що цієї суми буде достатньо для того, щоб купувати продукти для сім'ї із двох-трьох людей. Це, звичайно, якщо ви не шикуєте, не купляєте алкоголь, цигарки, бо наша сім'я не вживає алкоголь, не палить цигарки, тому для нас це не розходи. А купуєте звичайні продукти, рис, макарони, м'ясо, овочі, готуєте самостійно, то цієї суми буде достатньо для того, щоб прожити на місяць. Але не забувайте, що ваша є і соціальна допомога. Ось такий момент. І ще один із надзвичайно важливих моментів, що як би там не було, бо я дуже багато відгуків бачила на те, що в Німеччині дуже складна ситуація з медициною, неможливо отримати термін, лікаря треба чекати по 2-3 місяці, але як би там не було, медицина тут класна. І в нашому випадку ми постійно підліковуємо Платона, і одною із причин, мабуть, найголовнішою причиною того, чого ми переїхали з України і переїхали до Німеччини, було те, що у нас зараз не було можливості здавати всі аналізи, які було потрібно саме в Україні. Ось я приведу приклад.
Нам потрібно було здати для нашого сина аналіз на вітаміни В1 та В2. І, на жаль, ці аналізи раніше робились в Німеччині. Ми прийшли в Сіново в Києві, нам кажуть, ні, ми зараз ці аналізи зробити не можемо. Тому що ми не висилаємо за кордон аналізи. Окей, добре, далі нам потрібно було зробити ще один аналіз по Осіпову, він раніше робився в Росії, і ми також його не можемо зробити, бо в Україні його просто перестали робити. Ну, от є ось такі чинники, які в нашому випадку дуже сильно вплинули на позитивне рішення в плані переїзду. І хочу ще додати, це в мене п'ятий вже аргумент, тобто це медицина, можливість лікування і взагалі про дітей, ми говоримо про дітей в цьому пункті. Це те, що Платон може піти до школи. Я не впевнена, що всім подобається школа німецька, тому що тут набагато легша програма, ніж в Україні, але, наприклад, коли я розмовляю зі своїм чоловіком Мирославом, який закінчив тут початкову школу, то він німецьку школу згадує лише з позитивної сторони. І він задоволений, тому що для них школа – це була радість. Вони йшли в школу, їх водили на екскурсії, вони ходили в парк гуляти, у них раз на тиждень був басейн, де він навчився плавати і так далі, і так далі. Тобто отака ігрова форма для початкової школи – це класно. Платон закінчив в Україні перший клас в дистанційній онлайн-школи «Оптима». Я задоволена тим, що він вміє і що він знає. Але, в принципі, в нашій ситуації, конкретно в нашій ситуації, я вважаю, що ось така більш лайтова школа, націлена на таку комунікацію, на гру, буде для Платона навіть краща, ніж наша українська з такою дуже сильною програмою. Далі, ну, мабуть, це все. Ось такі аргументи я ще раз перелічу, щоб підвести підсумки, чому саме Німеччина. Це знання німецької мови, це можливість одразу влаштуватися і орендувати житло, це класне географічне розташування цієї країни, близькість до України, це соціальна політика цієї країни та допомога біженцям у всіх аспектах та можливість відтермувати цей час, поки ти підеш на офіційну роботу і вийдеш сам на свої хліба. Поки ти зрозумієш взагалі, що це за країна, що тут можна робити, чи відкрити знову майстерню, яка в нас була в Україні, чи змінити зовсім профіль своєї роботи. І це розвиток дітей, можливість для дітей. В нашому випадку це лікування і в нашому випадку це школа.
Якщо моя інформація видалася вам корисною, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на наш канал, а також залишайте коментарі. Я буду рада поділитися з вами будь-якою інформацією, якою володію на даному етапі, і буду рада новим знайомствам. Нагадаю, що ми знаходимося в Баварії, і ми лише тиждень тут, нам все подобається. Як буде далі, я не знаю. Завтра ми, до речі, йдемо здавати відбитки пальців і отримати вклейки у паспорт. Тобто ми отримаємо прихисток. Наскільки я розумію, цей прихисток дається зараз на 1,5 роки, від початку війни, тобто буде 2 роки. І ось можу сказати, що це така невеличка перемога, тому що ми лише у вівторок вперше пішли до соціаламу, а вже в понеділок, тобто за 6 робочих днів, вже отримуємо документи і будемо вважатися російською мовою, матимемо ВНЖ. Так, ну ось такі у нас новини. Залишайтеся з нами на каналі. Будемо раді кожному.